Війна – це страшні речі. А ці картинки в районі виконання завдань, ці локації, вони постійно мотивують мене на те, що цього не повинно бути далі. І коли ми зустрічаємося з сержантами, я постійно згадую це. Давайте, кажу, задумаємося, що означає сержант. Попав на війну у двадцять другому році, першого березня. Спочатку в сорок четверту артилерійську бригаду на посаду головного сержанта, де перві дні війни здійснено стримання і відбиття. Потім першого грудня дві тисячі двадцять другого року шістдесят восьма окрема єгерська бригада потребувала підсилення особовим складом, і по наказу я був переведений в цю бригаду, де формувався протитанковий дивізіон. Тодішній командир поставив головним сержантом дивізіона. В зв'язку з досвідом, моїм досвідом головного сержанта різних підрозділів, тоді я зрозумів, для мене насамперед сержант – це приклад. Це приклад зразкового військовослужбовця, приклад совісті, чесності, порядності, бойового досвіду. Сержант не може бути випадковою людиною. Сержант – це організатор, мотиватор, взірець, взірець військовослужбовця Збройних сил України.
Завели патрон в патроні. І коли починають стріляти, вони роблять так. Оп, а патрони просто не було патронів.
Так само автоматичними, короткими. Вогонь! Сержант – це сама, сама більша ланка у армії, все тримається на сержантах, бо то, що сержанти вони завжди своїм особовим складом. Допомагають їх, навчають, Ну і завжди удосконалювати знання свого особового складу, який їм виділило командування. В тяжкий момент допомагати хлопцям, не кидати їх. Сержанти завжди мають бути з ними.
Е, Якщо хтось вважає, що робота сержанта є дуже легкою, я вам готовий заперечити. Вона є дуже нелегкою. І я вам більше хочу сказати, сержант має бути е, так званим фанатиком своєї справи. Це е, відповідальність і дуже-дуже велика.
Я розумію, що коли до тебе приходить хлопчик, якому двадцять чотири роки, а ну, біля мене стоять завжди п'ятдесят, тридцять, сорок. Я стою один і починаю їм розказувати, як потрібно зробити, щоб вижити. І вони так ну, дивляться і думають, що ж ти нам можеш розказати. Ну, коли вже навчання доходить до кінця, і ну, люди починають розуміти, що все ж таки, да, все ж таки він знає, що ну, хто не хотів, той не буде хотіти. А хто хотів, трошки хоча б, то він починає себе надихати тим, що хлопець, який би мав гуляти по дискотеках, пішов і захищає свою країну, не дивлячись на все, не здається і робить свою роботу. Я доказую всім досвідом.
Тільки завдяки вам вони можуть вижити на цій війні і зробити, виконати ті завдання, які перед ними стоять і перед вами також.
Хто саме ближче до е, солдата, до особового складу? Це сержант. Офіцер вже керується інформацією ту, що надає е, йому сержант.
Сержанта, який мене наставляв, не було. Але завдяки тому, що я пройшов, скажімо так, свій шлях від солдата, я прекрасно розумію, що хочуть самі солдати і що їм потрібно.
До кожної людини потрібно свій особистий підхід. З самого першого дня, коли приходять солдати, ти особисто маєш знайти з ними спільну мову, поговорити.
В шістдесят восьмій бригаді кожен сержант достойна людина, достойна людина, яка виконує свої обов'язки на всі сто відсотків і не може дозволити собі десь дати слабинку чи невпевненість, тому що він відповідає за свої дії, вчинки, особовий склад. Це життя. Це життя.
Є такий наглядний приклад, коли ми теж заходили на позицію під обстрілом, і потрібно було давати хлопцям чіткі команди, щоб вберегти їхнє життя. Я виходив з машини, ми брали, ну, свій інструмент, свої ракети і йшли на позицію. Я їм давав команди, що треба розтягнутися, бо по нас працював міномет. Хлопці, увага, всі впали, бо йшли по посадці, а по посадці там жодного укриття не було, ні бліндажа, нічого. Вони сказали: дякую, типу, блін, було шикарно, бо вони трошки були розгублені, бо коли по тобі стріляють, то трошки таке собі відчуття. Просто коли ти береш все під свій контроль, то ти розумієш правильність і вчинків та дій.
Краще, що в нас є, це в нас просто е, офіцерський склад, сержантський склад, він має бойову підготовку. Наш командир може пояснити і порадити людині, що їй буде краще зробити, як їй буде краще буде. Це не буде з, цей, з бумажки прочитано чи з книжки прочитано. Це буде реально пояснено і навчено, то, що навчилися ми в бою.
Паша, диви, це пиздец, блядь.
А казали, що у нас сержанти не працюють.
Да.
Працюють всі сержанти, у нас немає цього.
Лопата
Лопата двадцять п'ять.
Можу вам сказати і гордо сказати, що хлопці, які не мають фахової підготовки, а пройшли навчання лише в нас в підрозділі, вражають техніку важку, легкоброньовану на рівні, а то й вищому рівні, ніж особи, які прийшли до нас з навчального центру з фаховою підготовкою.
Де хтось задає собі питання, ну чому я, ну чому я повинен це робити? Ця робота сержанта пояснити людині, що ти йдеш насамперед за себе і за свою сім'ю.
Я б хотів, щоб кожен зрозумів, що війна – це не гра, а це дуже-дуже серйозна річ, і нам потрібно мобілізуватися для того, щоб перемогти нашого ворога. Ті, хто не побував тут, не можуть оцінити реалії того, що може прийти завтра до них додому. Йде просто тотальне знищення як народу, так і усього-усього, що люди набули в своєму житті.
У мене ранок починається з, з, з збіру інформації, як по підрозділам, це доповіді, так і загальної інформації по фронту. І я доволі багато їжджу. І дивлячись на ту обстановку в районі виконання завдань, та розруха, да, там, спалені там, будинки, машини, смерті людей. Ну, я себе на думці тримаю, я не хочу такого в себе вдома. Я не хочу, щоб моя сім'я це переживала і бачила.
Тому е, мені потрібно зробити внесок кожного дня, внесок в стримання навали ворога.
Ну, розумієте, зараз вони на сході, а якщо ми не станемо пліч-опліч, то скоро вони будуть у нас вдома. Тому думаю, що кожен, е, хто тут, е, не хоче такої самої долі, щоб війна була в його рідному селі, селищі і місті. Тому якщо ми не зупинимо ворога тут, він буде там. Ніхто, окрім нас, цього не зробить.
На Вугледарі, що на Харківщині. Сержанти дійсно робили свою роботу. Скажімо так, це в більшості командири відділень, які ходили, скажімо так, хлопцями на позиції. Треба, вони стимулювали і з ер пе ге встрілити, треба з пулемета прострілювати. І, скажімо так, що вони виконували свою роботу як командирів.
На жаль, мені не вдалося зберегти головного сержанта першого єгерського батальйону Харченко Віталій, позивний інженер, достойний сержант з перших днів в бригаді, бо він виводив свої, своїх підлеглих, свій особовий склад. Опять же, в ті тяж-, тяжкі часи, коли інтенсивність, динаміка бойових дій настільки висока, що люди не встигають відновитись, відпочити, а необхідно опять виходити на позиції. Тому він виводив групу в визначений район. Під час мінометного обстрілу одна з мін е, дуже близько біля нього розірвалася, і осколкові поранення були несумісні з життям. Е, він, на жаль, загинув. Загинув достойно, загинув в бою. Оце той приклад, який надихає остальних сержантів на виконання своїх обов'язків. Е, до останнього, до останнього бути відданим своїй справі, свому бути достойний свого звання, своєї посади. Кожен сержант нашої бригади знаходиться на своєму місці і достойний поваги, шани, всього найкращого. Що означає сержант? Для мене це взірець, умножений на два. Якось так.
В цей день хочу побажати всім сержантам нашої бригади, сержантам Збройних сил України. Хлопці, сил вам в вашій нелегкій роботі, мотивації вам і вашому особовому складу. Хочу виразити вам свою пошану, відданість вашій справі, яку ви на сьогоднішній день робите для держави, для країни, для своїх рідних, близьких. Також хотів би побажати вашим рідним дочекатися вас, підтримувати вас, допомагати вам. Вірю, хлопці, в вашу справу, що вона відповідальна, потрібна і незамінна. Підтримуйте свій особовий склад, не залишайте його наодинці з самими з собою. Показуйте на особистому прикладі свою чесність, добросовісність. Ми не желізні, але ми сильні. А разом ми сильніше в рази. Вірю в вас, вірю в перемогу, вірю в Україну. Зі святом, хлопці!
Слідуй за мною.
Роби, як я.
Слідуй за мною.
Роби, як я.
Слідуй за мною.
Роби, як я.